Емоції – це комплексні та суб'єктивні переживання, які виникають у відповідь на певні події, враження чи внутрішні стимули. Вони охоплюють фізіологічні реакції, експресивні вияви та когнітивні процеси, які об'єднуються в індивідуальний досвід. Емоції можуть бути короткочасними, тривалими, інтенсивними чи помірними. Вони є важливою частиною людської психіки та відіграють ключову роль у взаємодії з навколишнім світом, виживанні та соціальних відносинах. Вони можуть бути сприятливими, але також можуть призводити до негативних наслідків, якщо не керувати ними відповідним чином. Сучасна психологія виокремлює шість видів емоцій – радість, подив, страх, огида, гнів та сум. При цьому вони не поділяються на хороші чи погані. Звичайно, позитивні емоції переживати набагато приємніше, ніж негативні. Нікому не подобається застрягати в сумі чи гніві. Але, на думку психологів, придушення умовно негативної емоції призводить до того, що й позитивні емоції стають не такими вираженими. Закладені вглиб свідомості емоції з часом можуть також трансформуватися у ментальні проблеми – тривожність, депресію чи емоційне вигорання. Саме тому важливо навчитися керувати емоціями, не шкодячи собі та оточуючим. Навчитися керувати емоціями – це важлива навичка, яка дозволяє ефективно взаємодіяти з оточенням, зменшити стрес та підвищити власне самопочуття. Ось кілька порад, які можуть допомогти вам керувати своїми емоціями. Психологи рекомендують починати процес з відстеження та розуміння власних емоцій. Спостерігайте за тим, як ви реагуєте на різні ситуації, та навчіться визначати, чому певна ситуація викликає у вас саме таку реакцію. Це дозволить ефективніше керувати власною поведінкою. Найчастіше найсильніші реакції в нас викликають банальні та буденні ситуації. Це можуть бути конкретні люди чи категорії людей, ситуації чи ланцюжки подій. Для їх опрацювання важливо згадати усі випадки, коли власна емоційна реакція на них була занадто бурхливою. Сформулювавши та записавши, що саме спричинило емоційний прояв, можна створити власну карту тригерів. Майже усі емоції виникають у нас поступово, тому важливо відстежувати цей процес і робити паузу між імпульсом та дією. Якщо моментально реагувати на тригер, можна відразу наговорити образливих слів або зробити вчинок, про який потім доведеться пошкодувати. Спочатку робити паузи буде складно, але за умови постійного тренування з часом психіка перестане реагувати імпульсивно. Щоб прискорити процес, можна залучити дихальні практики, робити глибокий вдих та довгий видих. Ефективним буде й цілеспрямоване переведення уваги. Можна починати згадувати приємні моменти, рахувати від одного до десяти, перелічувати в приміщенні речі одного кольору. Однак викликану емоцію не варто придушувати, її все одно доведеться розглянути та обрати найкращу реакцію у спокійному стані. Один з аспектів роботи над керуванням емоціями – їх прийняття. Вкрай важливо навчитися відстежувати та приймати усі емоції. Попри те, що на переживання таких емоцій, як горе чи смуток в суспільстві не прийнято відводити багато часу, їх проживання вкрай важливе для ментального здоров'я в цілому. Прийняття кожної емоції дозволяє повернути життю сенс та цінність. Щоб відстежити, які саме почуття виникають, можна використовувати кілька методів. Найпростіше – це почати формулювати ситуацію так, ніби її потрібно було описати другу.
Якщо ми тримаємо свої емоції виключно в голові, ми не завжди можемо їх усвідомлювати. При цьому переживання залишаються та впливають на наш стан. Виписуючи почуття у щоденник емоцій, ми фіксуємо їх та починаємо точніше розуміти свій поточний стан. Це допомагає розібратися в собі та зрозуміти, що саме ми відчуваємо, чому та як можна впоратися з ситуацією, якщо вона викликає дискомфорт. Керування емоціями – це процес, який вимагає часу, практики та самоусвідомлення. Регулярне застосування зазначених методів може допомогти покращити дану навичку.